Шановні колеги, доброго дня. Прошу вас займати ваші місця. Давайте проведемо реєстрацію і будемо розпочинати.
І я дуже перепрошую, там було е, озвучено Луцькводоканал, щоб ми всі не розійшлися. Якщо можна, а ми на слідуючому тижні маємо всі піти колективом, е, то озвучте, будь ласка, щоб всі приєдналися.
Де було озвучено?
Е, маю на увазі, щоб ви повідомили, що ми плануємо весь е, всім, всім е, складом виконкому йти, йти в подорож, ознайомлюватись з роботою водоканалу.
Коли повідомляв? От з Юрієм Григоровичем контактуйте.
Да, да, то я...
А, все, опитування.
Да, якщо можливо, відповідальні особи всі ми хотіли би передивитися.
Все, Юрій Григорович відповідає за вашу екскурсію на водоканал.
Все, дякую вам. І озвучте, щоб всі були обов'язково. При відсутності штраф.
Ну, штраф ми не можемо накласти. Ваш такий моральний осуд. Так, сто питань у нас в порядку денному. Загальному, шановні колеги. Є одинадцять додаткових проєктів рішень, з яких одне від начальника відділу обліку та звітності. Пропоную поставити його перед третім. Перше додаткове перед третім в загальному переліку. І далі питання від служби у справах дітей, які містять інформацію з обмеженим доступом з другого по одинадцяте. Їх ми розглянемо після сотого. З другого по одинадцяте. Ставлю на голосування за основу і в цілому. тринадцять. За рішення прийнято. Прошу, будь ласка, перше питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять. Рішення прийнято. Друге питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять. Рішення прийнято. Перше питання з додаткового переліку. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять. Рішення прийнято. Третє питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування.
За чотирнадцять рішення прийнято. Четверте питання.
А якщо м- можливо довести до відома, бо це добра справа футбольні.
Чи є? Доводжу до відома. Е, дуже добра справа. До нас звернувся Тарас Михалик, відомий наш футболіст. Він має певний фінансовий ресурс. Хоче зробити в нашому місті хороше футбольне поле для того, щоб і діти мали можливість займатися, і підлітки, і дорослі. Е, вже деякі сайти понаписали, що там в Луцьку буде за десять мільйонів гривень стадіон. Знаєте, в такому стилі, з певним сарказмом. Але жодної копійки з грошей з міського бюджету там не буде використано. Це будуть приватні кошти Тараса і його партнерів, тому є пропозиція підтримати це питання. Я думаю, що Тарас достойна людина з гарною репутацією, і ми впевнені в тому, що все буде добре. Стадіон буде збудований і зможете на ньому займатися.
А, а, а ще, а ще б е, хотілося б почути, якщо можливо, про доцільність підготовки дій. Е, маю на увазі та програма, вона ді- діє не тільки в, в даній ситуації, да, а в е, про партнерство.
Яку ви маєте на увазі програму? Є закон України про публічно-приватне партнерство, де повністю...
Да, програма не затверджена в нас.
Ні, програми немає, не потрібно затверджувати, тому що є закон України, який регламентує положення, які визначають правила здійснення публічно-приватного партнерства.
Да, да, все я зрозумів. Е, Тоді, е, можливо, прохання у- у- озвучити громадянам, можливо, вони ще будуть знаходити таких партнерів, щоб створювати такі цікаві проекти. Дякую.
Можливо, дякую. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. П'яте питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. Шосте питання, чи є необхідність доповідати?
А хто ще велику худобу тримає?
Немає. Тримають. Ставлю на голосування.
Да?
Був випадок свиню на балконі тримав.
чотирнадцять за рішення прийнято. Так, сьоме питання. Чи є необхідність доповідати? Сьоме, восьме, дев'яте. Можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування з сьомого по дев'яте. За чотирнадцять рішення прийнято. З десятого по сімнадцяте питання, які стосуються відшкодування мешканцям школи, завданої збройної агресії Російської Федерації. Можемо розглядати як однотипні з десятого по сімнадцяте. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування.
За чотирнадцять рішення прийнято. вісімнадцяте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування.
Ну так не спішіть.
Ми ж не спішимо?
Продуктивно працюють.
За тринадцять рішення прийнято. дев'ятнадцяте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. двадцяте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. двадцять перше питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. чотирнадцять за рішення прийнято. двадцять друге питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. двадцять третє питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. двадцять четверте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. двадцять п'яте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. двадцять шосте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За тринадцять рішення прийнято. З двадцять сьомого питання по тридцяте можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування.
чотирнадцять за, рішення прийняті. тридцять перше питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. тридцять друге і тридцять третє можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийняті. З тридцять четвертого по тридцять сьоме питання можемо розглядати як однотипні. Переведення садових будинків в жилі будинки. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийняті. З тридцять восьмого питання по питання сорок п'яте можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Чи є необхідність якісь питання розглядати окремо? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийняті. сорок шосте питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. З сорок сьомого питання по питання п'ятдесят восьме. Розміщення інформації, звільнення розповсюджувачів зовнішньої реклами, від плати за тимчасове користування місцем розміщення засобів зовнішньої реклами. Чи можемо розглядати як однотипні? Можемо. Чи є запитання, виступи, зміни, доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять. п'ятдесят дев'яте і шістдесяте можемо розглядати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування.
За чотирнадцять рішення прийнято. шістдесят перше питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. шістдесят друге питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. тринадцять за. Рішення прийнято. шістдесят третє питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За чотирнадцять рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до питань, які внесені службою у справах дітей, містять інформацію з обмеженим доступом. Просимо осіб, які не мають права бути присутніми під час розгляду вказаної категорії питань, залишити залу проведення засідання виконавчого комітету.